Президент США Дональд Трамп так надихнувся фейковим перемир'ям, яке напередодні Великодня оголосив Путін, що вирішив ошелешити світ своїм мирним планом. Що це може бути за план? Чи може Трамп взагалі не має ніякого плану, а просто сказав гучну фразу? Спробуємо розібратися. Вітаю, мене звати Анастасія Бучинська і ви на каналі Finance.ua. Хто ще не підписався на наш канал, не забудьте натиснути на відповідну кнопочку під відео. Отже, на другий день після Великодня президент США Дональд Трамп заявив, що протягом трьох днів надасть інформацію щодо мирного плану по російсько-українській війні. Журналіст запитав Трампа про ймовірність визнання Криму російським, а Трамп відповів за план.
Чи визнає Україна Крим частиною Росії? Отже, я дам вам повну інформацію за наступні три дні. Але в нас були дуже продуктивні зустрічі щодо України та Росії.
Що це за такий план, які можуть бути його умови, чи він взагалі існує, наразі не зрозуміло. Американські видання New York Post і Wall Street Journal, посилаючись на високопосадовців з адміністрації Трампа, розкрили певні деталі цього плану. Так, видання Wall Street Journal написало, які пункти можуть бути в цьому плані. Це пом'якшення санкцій проти Р Ф, фактична заморозка війни, окуповані українські території лишаються під контролем Москви, а США нібито готові визнати Крим російським. Також, як пише New York Post, план Трампа може передбачати розгортання європейських сил, а також миротворців не з країн НАТО для спільного контролю за припиненням вогню разом із представниками України і Росії. І також, як стверджує невідомий високопосадовець з Білого дому, Україна нібито готова погодитись на передачу ворогу двадцяти відсотків своєї території за умови, якщо це буде визнанням де-факто, а юридично Україна окупації не визнає. І хоча видання New York Post окремо зазначає, що не змогло перевірити цю інформацію, високопосадовець з адміністрації Трампа каже, що Київ під час переговорів з американською делегацією був найбільше занепокоєний визнанням окупованих Росією частин України суверенною територією Р Ф. І як пише Wall Street Journal, план США, крім можливості визнання анексії Криму, передбачає відмову від розгляду питання вступу України в НАТО. З НАТО все давно зрозуміло, нас туди в найближчій перспективі не візьмуть. А от визнання території – це вже нова історія від Трампа. І робити це нам не можна в жодному разі. Бо як сьогодні визнати Крим та решту окупованих територій, завтра ворог знову нападе, ще щось захопить і потім вимагатиме визнання і тих територій. Тому це дуже небезпечна історія. Та як пише Wall Street Journal, високопоставлений чиновник Держдепу в неділю назвав ідеї, представлені українцям, варіантами, які Київ повинен зважати, а не пропозицію на кшталт «погоджуйся або йди».
Можливо, щось проясниться після ймовірної зустрічі Володимира Зеленського і Дональда Трампа у Ватикані, яка, очевидно, відбудеться двадцять шостого квітня. І хоча президенти України та США будуть на похороні Папи Римського Франциска, та можемо припустити, що тему мирних перемовин вони встигнуть обговорити. Також нагадаю, що двадцять третього квітня відбудеться важлива зустріч у Лондоні, на якій США, Україна та її європейські союзники обговорять американський план припинення вогню в російсько-українській війні. Будемо сподіватися, що після цієї зустрічі якісь деталі цього плану будуть оприлюднені. Це вже друга зустріч України, США та учасників Європейської коаліції охочих. Перша була минулого тижня у Парижі, і детальніше про неї я розповідала у цьому відео. До речі, глава Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров заявив, що з боку України має зберігатися категоричне неприйняття будь-яких, навіть гіпотетичних пропозицій про територіальні поступки в обмін на мир. Ось що він сказав у коментарі Радіо Свобода.
Бо зрозуміло, що в такому разі не буде ні миру, ні майбутнього української держави. Водночас, оскільки такі провокації продовжуватимуться, українській владі і політикам слід давати жорстку відсіч у кожному випадку, коли за ними стоятимуть реальні політики.
І також Чубаров наголосив, що Меджліс відкидає будь-які форми визнання російського контролю над Кримом, як де-факто, так і де-юре. На думку дипломата і колишнього представника України в Є С Андрія Веселовського, Європа точно не визнає Крим російським.
Жодна європейська держава, ну крім однієї, <laughs> та й то, не визнає Крим російською територією. І, ні, і Європейський Союз не визнає Крим російською територією. І НАТО як організація не визнає Крим російською територією. І ми, звичайно. І я думаю, що цього буде достатньо для того, щоб розрулити це складне питання. Не можемо виключати, що американці під тиском всіх цих європейських і наших заяв змінять свою позицію.
Можливо, цей план Трампа – це продовження гри на публіку, як от з путінським перемир'ям. В Європі, між іншим, дали чітку оцінку цьому перемир'ю. Так, очільник Ем Зе Ес Франції Жан-Ноель Барро заявив, що це так зване перемир'я не більше, ніж показова акція, спрямована на підтримку політичного іміджу Дональда Трампа.
Я вважаю, що пасхальне перемир'я, яке було оголошене трохи несподівано, було маркетинговою е, операцією, е, спробою зваблення, спрямованою на те, щоб уникнути нетерпіння і роздратування е, президента Трампа, якщо можна так сказати.
При цьому європейці усвідомлюють, що реальної паузи в атаках не було, а заяву Росії слід сприймати як частину маніпулятивної стратегії.
Тож, можливо, план Трампа є наступним епізодом цієї стратегії? До речі, чомусь цього разу в американських ЗМІ забули за Херсон і Запоріжжя. А я ж нагадаю, що рашисти вимагають передати ці міста та загалом чотири області, бо це вже нібито їхня територія. І без цієї умови вони мирний договір не розглядають. Детальніше про це я розповідала у цьому відео. Трамп, між іншим, цю тему досі оминав. До речі, а ви вірите в те, що існує план Трампа і чи зупинить це війну? Діліться думками у коментарях. І не забувайте за нашу ютуб зброю, вподобайки та дзвіночки. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими.